588 день в Канаді, 22.01.25. Ух, середа. Завтра вже четвер, тиждень закінчується робочий, місяць закінчується. Зими так і не було ще нормальної, але нічого. Що сьогодні день в мене знов сонний ранок. Сонний ранок, ледве встав, думав, може, кімарнув обід, але не хотілося. Встав, зібрався, переглянув, що там як. До речі, виїжджає та родина, яка тирила пляшки. <laughs> Сьогодні був pre-move-out inspection, перевіряли, що там як. Ну, у них квартира нормальна. Вони це українці, якби, ну, я думаю, що українці, але вони от по-російськи тільки просять говорити з ними. Цей. І порядок в них. Виїжджають, вже пляшки не будуть красти. <laughs> Не треба буде бавитися тими пляшками, переставляти їх зліва направо. Що, пішли ми, зранку зустрілися з хлопцями, посиділи, попили кави. Я зустрів одного техніка, потім пішов, ми поремонтували dishwasher. Дуже класний хлопець. Він теж родом з України, народився десь на східній Україні, але коли йому було 5 чи 9, ну, родина переїхала за кордон. І потім в кінцевому результаті приїхали в Канаду, то він же тут давним-давно в Канаді. Такий вже канадець специфічно, з вусиками, вже подібний на канадця, ще би ковбойську шапку і все. Я сьогодні нічого такого дуже не робив. Ну як не робив? Робив, сьогодні приклеїв ці підвіконники. Приклеїв підвіконники. По заявкам вже навіть не пам'ятаю. День сьогодні був легенький. Легесенький день. Щось там переніс, щось там підкрутив. У мене в основному робота вже тепер специфічна така, я по заявкам дуже не ходжу. А сьогодні ще була, ну, з таких серйозніших. Ті батарейки міняти, це вже навіть можна не рахувати. А одну квартиру перешпаклював, а з такого серйознішого, то там, де затопило, кут стелі був трошечки пожовтівший. Прийшлось підфарбувати. А щоб це підфарбувати, це балончиком треба все відставляти. Чуть-чуть покрабав на підлогу, але нічого страшного. От, додому на обід пообідав, посиділи нормально, все добре. Дальше. День закінчився. День закінчився. Ух, сьогодні я пішов в тренажерний після роботи. Я сьогодні продав щось. Продав я для знайомого там меблі. Забрали і це. Завтра треба буде віддати гроші. Попросили мене продати. Бо в мене аккаунт вже якби живий, там багато дуже товару, люди довіряють і цей.
От, і що? Та й все. Хотів поїхати забрати годинник вечором, але не такий чувак мені не відписав, ну відписав, що він приїхав вже запізно. Я прошу, головне залишити його для мене. Заберу його на вихідні. Мені би пасувало в суботу, бо я буду в тих краях, то в сторону аеропорта. І мені якраз би добре було до нього заїхати. Я сподіваюся, він в суботу буде вихідний. Отак. Пішов я в тренажерний сьогодні. Пішов я сьогодні в тренажерний, дуже не мав бажання. Оце погода така от у нас плюсова і сонна. Але пішов, зробив всі вправи. Блін, плече на ніч треба буде намастити. Ну от беру штангу і я просто боюсь, щоб десь не вирвало, бо плече болить. Не знаю чого. Тиждень вже. Ну, я, напевно, як знімав насос з шефом, то потягнув собі. Але так нормально. Тільки от коли щось беру. От. Ну, зробив всі вправи, прийшов порошочок, потім смачна вечеря, душ. І заліз я в VR. Така класна гра. Це капець. Підземелля, онлайн з людьми, все як має бути. Маги, лучники. Дуже класно. Я здивований. Вартує. Хлопцям треба порекомендувати, ми можемо всі разом бігати. Тому, ну, хлопці вже на підході, вже майже її завантажили, руки ще не дійшли, але вони це зроблять. Так що так, треба зібратись, можемо навіть тут зібратися. То не треба збиратись. То прям там в грі і все, кожен вдома. Нема сенсу приходити сюди. От, йду віддихати. До речі, записую вітальні, бо вже тиха година, вже 12 година ночі. Отак зробив куточок, телевізор, вон телевізор видно, тут трошечки зачепив цього. Отак виглядає новий диванчик. Гарно, мені подобається. Столик класний, який розкладається. Супер вітальня, мені дуже подобається. Велика, класна вітальня. Коротше, все, біжу я спати. Па-па.